Шерлок, вайфу та кавай дитина, яка генерує меми. Це гримуча суміш під назвою Spy X Family. Перед ознайомленням я думав, що цей тайтл буде про просту на перший погляд сім'ю, які насправді є шпигунами, щось по типу фільму про дітей шпигунів. Але все виявилось набагато цікавіше. Я подивився повністю аніме і прочитав мангу до онгоїнгу, і мені сподобалось. Тільки ось сюжетна лінія із Деміаном мене трішечки піддушує. Хоча, як на мене, Rent a Girlfriend по своїй душності це не переплюне. Хоча концептуально твори схожі, стали парою для сім'ї, хоча по суті кожен шукав щось своє. Чізуру гроші для здійснення мрії, а Казуя хотів якось розслабитися. Манга й аніме якось притягують своєю атмосферою і персонажами. Саме тому я вирішив поробити по цьому тайтлу відоси. Автор манги Тацуя Ендо своєю плідною працею нарешті досяг успіху, і по суті сім'я шпигуна — це суміш образів та ідей його робіт, які були зібрані в одному тайтлі. Основа конфлікту — це холодна війна між країнами Весталіс і Останія. Твір буде ближчим для нас, хто зараз живе в умовах війни, особливо це стосується екстра розділів, присвячених Лойду Форджеру. Головний герой під кодовим ім'ям Твайлайт, він же Ака Поні Твайлайт Спаркл, має розібратися з проблемою – запобігти війні між обома країнами. І на початку мені здавалося, що саме він буде головним героєм, але потім з'явилася Аня, почалось навчання в Едемі, ну і сім'я трішки відійшла на задній план. Сутінок – це по суті Шерлок по обчислювальним здібностям. Він ідеал не тільки для колег-шпіонів, але й для потенційних партнерок. Красивий, харизматичний, розумний, хазяйновитий. Майстер маскування. Лице – це буквально маска. Правда, він у собі не сумнівається, та й кризи ідентичності типу «хто я» у нього не прослідковуються. Навпаки, за штучним образом сім'янина лікаря все ж таки знаходиться щось справжнє, що й підмічає Фіона. Так як наш поні – це агент, то дуже важко сказати, які риси у нього справжні, а які він штучно створив. Але поступово ми починаємо бачити справжнього Ллойда, хоча він все ще ховається за маскою, так як все, що він робить, націлене на благополуччя народу, який навіть не дізнається, що є такий агент, який допоміг зупинити ймовірну війну. Це як із безімінними воїнами, імена яких не будуть відомі масовій публіці. У нас є сцена в ресторані, де наш агент говорить про відсутність інтелекту, що іронічно, Йор не сильно кмітлива, але Ллойд цінить в ній інші якості, хоча й не підозрює, хто вона є насправді. Це до того, що Фіона хоч у всьому ідеальна, але Ллойд обирає Йор, і йому потрібно боятися не впливу Юрія і таємної поліції, а її сили. Але знову ж таки, це все залежить від того, по якому напряму піде сюжет, і чи зрадить Ллойд Йор.
Місія по порятунку міністра була нічим у порівнянні із місією Сова. Ця назва не є простою, так як подивіться на ці очі. Вони наче ось-ось вилізуть із орбіт. Хоча на перший погляд здається, ну граєш собі у сім'ю, як ти і завжди робив із масками, але по факту тобі треба зробити дуже багато. Вдало вступити в школу і підібратися до цілі, але це практично нереально. Дружину тобі не можуть дати, хоча потім все ж таки одна звільниться, але вже буде пізно. Час на дії обмежений. Звісно, рекрутинг відбувався завдяки волі сюжету, але чи є це серйозною проблемою, якщо все це органічно виглядає і відчувається хімія між героями? Для мене ні. Лойд Форджер пішов у дитячий будинок, який неприглядний для простого зіваки. Очолює його якийсь пияка-статист, а отже особливих проблем, щоб взяти дитину, не буде. Тим паче Анічки і так хотіли позбутися, бо вона дивна. Чим менше деталей, тим важче відслідкувати шпіона, про появу якого у таємній поліції знають. І ось тут у ідеального шпіона все пішло не за планом, його думки стали його ворогом, так як ним Аня просто скористалася. Вона не геніальна і взагалі ніяких особливих якостей у неї немає, вона еспер, як і моб. Експеримент, який втік від творців і постійно віддавався у дитячі будинки. Їй всього п'ять, бо на шість вона не виглядала, і відповідно Аня в Едемі буде суперничати із дітьми, яким по шість. Який же прикол від автора, що Аня любить шпіона Бондомана, і в її житті втілилась мрія, бо Лойд – агент, який взяв на себе обов'язок виховувати Аню, для неї це шанс нарешті опинитися в люблячій сім'ї, ну і втілити ТВ-передачу у реальність. А для Лойда це інструмент, ставлення до якого змінюється протягом одного епізоду. Аня – це Бейбі Йода від світу аніме, тільки із кращим девелопментом, божественним сею і різноманітними обличчями. Аня розуміє, які справжні думки у Лойда, і не хоче його покидати, навіть якщо це все не по-справжньому. Подивіться просто на умови існування, та й жити, коли ти нікому не потрібен, особливо дитині, якось не в кайф. Для Ані все це безтурботна гра, прикольне часопроводження, що як наслідок створить для неї проблему, бо вона потрапляє у полон і наражає на небезпеку свого батька, а отже і всю місію по спасінню світу. І це негативна сторона Ані, бо вона не сприймає світ серйозно, хоча при цьому вона була об'єктом експерименту, і нерозуміння нашої здібності поступово перетворюється на думки, що це благо. Ну а ще це елемент, завдяки якому сюжет просувається, бо саме завдяки Ані Йор з Лойдом стали парою.
Лойд, який в сюжеті показаний ідеальним, все ж таки не все знає і тому вивчає літературу і намагається знайти підхід до Ані. І автор таким чином показує, що виховати дитину – це не складніша робота, і навіть якщо ти майстер на всі руки, великий агент, це не означає, що ти можеш виховати особистість, але головною ідеєю стає відсутність прив'язаності зі слів Френкі та самих слов Лойда, який розуміє, що йому недоступно те, що можуть обрати інші люди. Френкі, до речі, грає не останню роль в житті сім'ї Форджер. Так, він інформатор Вайс, але він людина з країни ворога, але яка не бажає війни, тому і допомагає Вайс використовувати крафт та технології, і його роль в сім'ї – це такий хрещений батько, бо він з Аннею залишався та й займався її часопроводженням. Атрибутика шпіонів і музика теж відіграють важливу роль. В черговий раз Аня порушила всі заборони, і це вартувало б життя. Сама Анечка в небезпеці. Лойд завдяки ній повертається в минуле, бо діти не мають страждати. Потрібно запобігти генерації дітей війни, бо він сам дитина війни. Ім'я агента невідоме, навіть на моментах його флешбеків. У манзі його ім'я замазане. Але я не буду в це поглиблюватись. Про це поговоримо в майбутніх арках. Він розуміє, що використовувати дитину на місії, а потім її просто кинути – це якось неправильно. Типу він сам себе покинутим відчуває і тому розуміє Аню, так як бачить в ній самого себе в дитинстві. Тільки зараз собі можна дати шанс. Лише одна серія, а ми вже отримали інформацію про світ, мотивацію персонажів та їх основні характеристики. Пошук дружини не менш цікавий. Буквально твоя вайфу Йор Брайер, наймана вбивця, королева шипів. В той же час це неохайна і доволі мила та тиха дівчина, але в умовах, в яких живе персонаж, відрізнятися від інших, бути неодруженим, не допомагати народженням країни – це підозріло, і тебе внаслідку бутилить таємна поліція, образ якої теж був взятий з реальної історії – нацистська Німеччина, підрозділ Гестапо. Ну, а самі країни – це алюзія на поділену після Другої світової Німеччину. Такс, голос здається знайомим. А, так це ж Сейю Шинобу Кочі.
あらあら、さようなら。
Віт Студіо демонструє чергову добру роботу, що в Титанах, що в цьому тайтлі. Але Ацумі Танезакі ніхто в цьому тайтлі не переплюне.
犬さんの名前はボンドにする。
Okie dokie.
Але вибір Сею ще прикольний тим, що Кочо на всіх була такою доброю і з посмішкою, а по факту вона була також на покер-фейсі, як і Йор. Ну і трішки лайтовщини в неї теж було, як і її брата. Не вистачає тільки признання, що є Кіра, хоча вона і так вбивця, все співпадає. Сама Йор поєднує в собі образ вбивці і образ простачки, бо навіть у вбивствах видно, що це та сама Йор, що й зазвичай. Сцена із одягом – пряме підтвердження цієї тези, або як вона мило шмигала носиком. Вона в себе не вірить, не вважає себе красивою та й взагалі не була зосереджена на стосунках. Їй не важлива думка інших, вона собі тихо працює, що там їй до розмов про спідниці, яка підкреслює сідниці, чи, наприклад, плюнути у чай босу. Іронічно, що її жахають таємною поліцією. І це при тому, що її брат Юрій Брайер є працівником цієї поліції, але сама Йор про це не знає. Але сама Йор про це не знає. І це теж важливий елемент для її девелопменту персонажа. Їй не наплювати на брата, вона його виростила і хоче, щоб він був нею задоволений. Але випадкова зустріч з Ллойдом змінила її життя. Її вперше назвали красивою, ну або вона просто ігнорувала будь-яке залицяння до цього. І щоб зберегти образ свого життя, вона готова навіть вбити ймовірну дружину хлопця, який візуально сподобався, і назвав її красивою. Він просто сказав, що вона мила, у нього є донька, яка любить батька, і ти в принципі нічого не знаєш про нього. А може це манічело чи агент сусідньої країни. Саме іронічно, що Ллойд такий думає про одруження, потім випадково при гостях ляпає, що вона його дружина, і в той же час мемно падає, коли Йор пропонує одружитися по-справжньому. Ну і куди без мемних падінь, ти ж не очікуєш, що все ж таки так добре все піде. На відміну від Декстера, Ллойд вміє бути емоційним. Декстер же в першому сезоні це покер-фейс, який прикидається, але у Ллойда немає свого Докса. На жаль, Юрій йому не супротивник. Ріта, як і Йор, не бачить справжнє я персонажа. Як автор почне розкривати правду між персонажами, розділить їх, і потім вони зрозуміють, що вони потрібні один одному, чи Ллойд кине їх, а потім зрозуміє, що йому потрібно на пенсію. Ну і є інший момент – дві ворожі країни, в якому стані вони будуть прибувати і чи зможе виконати без проблем свою місію агент Весталісу, чи все ж таки знову почнеться війна. Йор намагається не палитись, і агент Поні не розуміє, чи вона агент, але якщо агент, то що по інті? І тут одразу в голові спливає розмова в ресторані, де він грав свою роль. А якщо ні, то звідки такі небезпечні навички? Навіть для самооборони Масштаб знищення вражає. Чи знають Вайс про організацію вбивць, тип бійся їх, так як вони дуже сильні і небезпечні. А Йор неймовірно сильна, і це доводить арка про круїз. Але думок у Лойда таких немає, а отже цей момент міг бути непродуманим на момент написання манги, або тут створюється якась інтрига. Обігрується і заключення союзу, символічно з кільцем від гранати, яка символізує війну. Але війна стала приводом для досягнення любові. На початку не справжньої, але всі фанати вірять у добрий фінал. В цілому це аніме не для певної аудиторії, а таке навіть сімейне. Кожен знайде те, що йому до смаку. Початок покладений, а як далі будуть робитись відоси, я не знаю. Підписуйтесь, ставте лукаси і вафайль.